Сьогодні пробіг 5 км за 18:35 з порізаною ногою, 20 днів не бігавши. Круто, потужно. Історія вам цікава, тому що приступимо. Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні я пробіг на ось таких неймовірних змаганнях 5 км за 18:35, це по 3:42, 3:43. Взагалі неймовірно. А ви, друзі, ставте вподобаєчку, пишіть комент, і я приступлю розповідати вам цю історію. Все як починалося, все як було. На цей старт взагалі я не думав їхати, адже що? В мене була нога, хто ще не бачив цю історію, обов'язково подивіться на моєму каналі, посилання буде в описі обов'язково. Значить що, взагалі не думав, потім я приїхав, чуть не запізнився, адже чуть не проспав хоч і ввечері, але просто вирішив відпочити і заснув набагато. Що далі? Думав, буде менше учасників, буду бігти повільно, всі мене питають, як ти там, що ти там, скільки будеш бігти, я кажу, що буду повільно, але не так все гадалося. Стаємо тут ми на старт, людей вже багато, азарт, адреналін. Я вчепився за групкою, почав бігти доволі швидко, десь по 3:55, по 4:0, тобто казав, по 5 буду бігти, а тут я пробіг ось так. І знаєте, чим клас, якщо б я вийшов на тренування сам, я би так не біг би взагалі. Тут я прийшов на змагання, це адреналін, азарт, ендорфіни, і ти біжиш реально швидко, ти вчепився і класно все. Значить, перший КМ долався легко доволі. Пульс вже був 180, але, знаєте, відчував, що нормально. Десь 4:0, ну, хай буде там 3:55, можливо. Півторажика також класно, все біжу, все відпочиваю, думаю, буду знімати відео, але потім вирішив зробити ось в такому форматі, новому, спробувати щось цікаве. Також, друзі, ще скажу вам спойлер, що можливо буде нагородження, можливо, попав навіть, але поки що розповідаю. Що я там їв, там якісь гелі, ізотоніки, я нічого взагалі не пив, не приймав нічого такого. Я взагалі думав повільно бігти, чисто як тренування. Ціль моя стояла добігти просто, адже я не знав, як буде відчувати моя нога і як вона себе поведе. Але повела вона, в принципі, доволі непогано. Тільки десь на 3,5 км. Коротше, розповім вже там. Значить, 2 км біжу, чіпусь за групкою, тяну собі, біжу собі, десь темп вже виріс, десь 3:50 тримаю. Відчуваю, що вже важкувато, але ще, знаєте, тримаю цю грань. Пульс там 190, звичайно, тому що організм не привик до такого, 20 днів не бігати, все таки нормально так. Далі що? 2,5, 3 десь почав вже обганяти більшість учасників, які бігли передо мною десь там по 3:50, включив цей азарт, думаю, зараз буду наганяти, бігти, ще класно буде. Але знаєте, що помилка? Я трішки не розрахував сили і десь на четвертому км мене почало підрублювати. Але це вже далі. Значить, біжу собі, поганяю людей, бачу, що от мені кажуть, що там я п'ятий біжу абсолютно, мені ще хочеться бігти швидше, ще додаю собі, біжу собі вже, розкачуюсь, відчуваю десь на 3,5 км, що нога почала трішки, знаєте, тягнути, типу, рана, тому що темп прибавив, нога, яка ставиться трішки по-іншому, плюс ще кути, і я так, знаєте, відчував, що я робив ці маневри різні, там ганяв когось, було Доволі важкувато, адже не сильно, можна сказати, повертається нога. Якраз біжиш ти проти годинникової стрілки і виходить ліва нога. Коротше, хто хоче прямо подивитися історію, обов'язково подивіться. Давайте підтримайте мій відосик, адже коли я знімаю, немає переглядів і немає підтримки, мотивація спадає, і ти навіть думаєш знімати, але все одно трішки хочеться, думаєш, а може не піде воно, так що давайте підтримайте і все буде класно. Трішки перемістився з тої точки на цю, тому що я отримав вже медальку. Зараз розповідаю, що далі. Пройшло десь 3 км, біжу, уже так набігаю, починаю трішки вже підкислювати, залишається вже десь там півторашечка, десь навіть вже кілометр. Відчуваю, що скидаю темп, хоч моя темп вже десь там 3:40 найшвидше був. І пульс вже 200 як мінімум. І що далі? Я обганяю ще одного учасника, кажуть мені, що я десь п'ятий десь там, чи шостий в абсолюті. І що я? Біжу далі. Починаю прибавляти або навіть не збавляти хоча б, не так сильно. І залишається десь два кола, 800 метрів, значить така небагато, але дуже вже важко. Я вже відчуваю, що щоб не скинути, думаю, ну обов'язково добіжу, адже витривалість в мене є. Чую такі емоції, коли біжиш на змагання, там останні цих пару кіл, і вже стає важко. Я біжу, лишається одне коло, мене трішки там обігнали, потім ось на цьому моменті догнав мене Артем, допомог трішки мені 200 метрів розкачатися, десь там Артем 3:35 вийшов, і фінішував я, друзі, з часу 18:35, 5 км. Без тренувань і взагалі з переривом 20 днів. Класно? Дійсно класно. Думав взагалі навіть хоч і по 5 побігти. А тут вийшло по 3:42. Але не рекомендую вам робити так само. Якщо ви не полупрофі або взагалі ніколи не бігали, ну, в принципі, у вас таке не вийде, адже це майже нереально. Але якщо навіть ти бігав, краще таке не робити, адже це велика нагрузка на серце, на ноги, на сустави, на все. І взагалі, можливо, це навіть було і погано таке робити. Тобто з таким переривом і одразу рвати, тобто графік ішов вниз-вниз і потім просто виріс. Можливо, це і погано, але я вирішив спробувати на емоціях, на адреналіні. Коротше, скажімо, підняв свій настрій і взагалі ось такий неймовірний класний вечір, вайповий, останніх там декілька днів вже теплих, далі вже буде холодати, темнішати, коротше, стається зима вже, яка мені не сильно подобається. Також цей місяць був там без змагань, але кінець цього місяця дуже насичений. Я в суботу біжу на змаганнях ще і в неділю їду на велозаїзді. Класно? Класно. Буду вам пилити контент і ви обов'язково підтримуєте, дивіться, і зараз в кінці невеличка мотивація. А яка ж, друзі, мотивація? Що ж я хочу розказати? Що ніколи не здавайтеся, старайтеся, працюйте, виходьте на такі старти, піднімайте себе, піднімайте, можна сказати, свої ноги, відчувайте, що ви все зможете, і забудьте про таке слово, що я не можу, я здаюся. Сьогодні ось таких своїх адідасах, як ви бачите, класних, які вже доживають, можна сказати, останні часи свої, можливо, останні забіги, адже вони розірвалися вже так, що Значить, їх також розріжу, напевно, але там вони самі вже розріжуться. А зараз невеличка рекламна ставочка. Якщо ти записався на забіг і в тебе не вистачає сил або ти не подумав про харчування, заходь на магазин Race Expert і з моєю знижкою 10%, тут промокод Running0, дивись продукцію, класну, СІС, аксесуари різні. Коротше, максимально крута продукція. Заходь на цей магазин та переглядай. З моїм промокодом все буде круто. І що, буду завершити на цьому відео, напевно. Вийшло воно таке позитивне, класне. Вирішив зробити це такою вигляді історії, спробувати знову новий формат, можливо, зайде, можливо, не зайде. Звичайно, що забіг просто був маленький, і я так спробував. І знаєте, пройшов максимально швидко, якось такі емоції класні, наче, і наче сумні, тому що це пройшло дуже і дуже швидко. Да, давненько щось на таких я не приймав участь, не бігав, так що да. П'ятірочка вийшла максимально круто, 18:35. Не очікував максимально. Навіть назву відео "Біг з порізаною ногою, неочікуваний результат". І це би не клікбейт, реально. Я думав би по 5 хвилин, не швидше. Так що мотивація була, історія була. І що ще скажу вам? Що підтримуйте мої відосики. Ще раз кажу. Ставте вподобайку, пишіть комент і всім пока-пока. Класна така атмосфера, виходьте, кайфуйте і відпочивайте. І обов'язково займайтеся своєю справою, яка вам подобається. Всім пока.